Велика Бурімка – село, що належить Чорнобаївській селищній раді Золотоніського району Черкаської області. Історія населеного пункту сягає 12 століття, а саме 1185 року. Випадково чи ні, але саме на той рік припадає знаковий похід новгород-сіверського князя Ігоря Святославича на половців, що ліг в основу славнозвісного слова о полку Ігоревім. Що ж до генезису топоніму Велика Бурімка, краєзнавець Михайло Пономаренко фіксує трансформацію міста-містечка в село. Таким чином, йдеться про територіальне стиснення: місто Бурмль, місто Буромля, городок, Рим Римів. Тоді з'явився топонім бувший Рим, але згодом назва скоротилася до Бурім, а ще пізніше виникає Бурімка. Наше село на даний момент має назву Велика Бурімка, щоб відмежувати від сусіднього села Мала Бурімка. Велика Бурімка, можливо, й маловідома на загал, проте насправді його давня історія, знакові згадки в літературних пам'ятках, повість минулих літ, повчання Володимира Мономаха, слово о полку Ігоревім, цікаві версії про генезис топоніму, інтерес науковців до городища, вагомі дослідження, літературні інтерпретації, живописні краєвиди викликають повагу до населеного пункту, потверджують його вагомість.